Відкривай нові світи Слот Сіті.
Больше сотни беспилотников атаковали Новороссийск. У меня бы давно бы Ростех получил бы волшебного пенделя. Они атаковали вот так вот, вот такими группами, волна за волной. Здравствуйте, дорогие друзья. Итак, вот то, о чем мы предупреждали, о том, что враг будет обороняться на фронте, в основном они наступать, но массированные атаки дронов на наши тылы, это вопрос лишь времени. Вот это предупреждение сейчас сбылось, к сожалению, вот ночь на семнадцатое мая.
О, слышь? На эстакаду прилетело.
Вот он, на, на.
Нихуя, он сейчас падать будет. Пиздец.
Еще один летит. Е.
Это станция Новороссийск, железнодорожная станция, тут бочки.
Больше сотни беспилотников типа «Лютый» атаковали Новороссийск, вот, и Туапсе, Туапсинский нефтеперерабатывающий завод. Ну, а, собственно говоря, они в Новосибирске, они были по порту. Ну, уже все видно. Я не буду приводить эти кадры, там ликование с той стороны. Вот поразили они вот мазутный терминал, терминал вот, э, Транснефти. То есть это экспортный наш порт. Это мало приятного в этом, э, собственно, ударе. Вот, так что э, вот не хотелось быть пророком, такими Кассандрами, но вот оно случилось. Причем очевидцы говорят, что вот эти лютые, БПЛА типа лютый, они атаковали вот так вот, вот такими группами, волна за волной, как бы истощая противовоздушную оборону. Ну, э, пожары, взрывы все видели. Что я могу сказать? Ну, вообще-то отразить эту атаку было можно, ребята. У меня бы давно бы Ростех получил бы волшебного пенделя, вот, и в воздухе бы вот эти тихоходные дроны, они тихоходные, у них же мощность моторчика типа Херт пятьдесят лошадиных сил, они же летят на самом деле до цели, от Херсона, например, до Новороссийска, там четыреста пятьдесят с лишним километров по прямой. Ну, часа три у них скорость-то, в общем, как у По два У два времен Второй мировой.
Пане Олесю, якщо можете сказати, де перебуваєте і які у вас новини з того напрямку?
Ну от ви зараз збирали, збираєте кошти на дев'яносто третю бригаду. <clears throat> дев'яносто третя бригада е, замінила нас під Часовим Яром. А ми вже другий тиждень перебуваємо на півночі Харківщини. Казача Лопань, Вовчанськ, все, все, що з цим пов'язано.
Саме пекло.
Та, на фронті всюди пекло. Ну, наше завдання наразі перебуває це бути на півночі Харківщини і захищати місто Харків.
Е, яка зараз ситуація на Харківському напрямку? Чи вдалося там стабілізувати фронт, якщо можна так це назвати?
Дійсно так, можна сказати, що ситуація стабілізована. Тривають бої двадцять чотири на сім. Якщо казати, да, це наше відео, де ми разом з ССО, ССО викурювали в Вовчанську окупантів будинку. Для того, щоб наші хлопці-штурмовики не загинули, ми це зробили дронами. Ось. Головна проблема те, що ми перебуваємо дуже близько до державного кордону і не можемо використовувати американське озброєння по території Російської Федерації. Це є проблема, що вони можуть підходити, перегруповуватися, знову повертатися, можуть накопичувати сили і знову там підсилити свої підрозділи, а ми тими озброєннями американськими, які отримуємо, не можемо їх там вражати дистанційно. Тобто, якщо ти перебуваєш, наприклад, під Часовим Яром, ти розумієш, що треба працювати по їхньому тиловому забезпеченню, ти це робиш і це все дозволено. То тут сім кілометрів назад через кордон перетнули все, тільки можемо дронами еф пі ві або українськими якимись там розробками, або щось там британське використовувати. Це проблема. Оце от по, по Білгороду ми вдарили, да, дроном еф пі ві.
Це, це, це відео ми вже показували.
І
А якщо повернутися до попереднього відео, можете детальніше розповісти про цей епізод, якщо це вже можна зараз сказати, от коли ви там?
да. Детальніше, ворог намагається захопити місто Вовчанськ, закріпитися живою силою в, там, де є будинки, тому що там, де є будинки, вони мають більше живої сили і з ними дуже важко воювати. Тому наше завдання їх вибити з, назад в поля, там, де може їх вже вразити наша артилерія та інші засоби. А для того, щоб викорити з будинку, вони там були п'ять чи шість, шість осіб було, вони кругову оборону зайняли. І якщо б їх штурмували просто піх, ну, живою силою, то могли б загинути наші, наші хлопці. Тож, завдяки тому, що у нас є чітка комунікація в режимі онлайн між усіма силами та засобами, які є на цьому напрямку, була така кооперація ми та ес ес о, піхота, штурмовики. Ми отримали завдання вибити їх дронами. Ми це зробили, там їх вбили і двоє здалися в полон. Зрозуміли, що дронів і на них вистачить.
Тобто четверо загинуло окупантів. Е, е, тобто це фактично операція з вже зачистки тих е, районів, де вони там змогли просунутися.
Да. Ну, зачистка, вибиття з, з позицій. Це для того, щоб захопити позиції, треба вибити. Вона вибивається, якщо це поле артилерійськими засобами, потім заходить піхота і займає позицію. Взагалі не можна казати, що територія звільнена або втрачена, якщо е, там є або немає ноги нашого піхотинця. Тому піхота – це штурмовики, це основні наші, на, наші воїни, а все решта, я багато разів це казав, це обслуга. Отут ми обслуга тих хлопців-штурмовиків, які штурмували цей будинок.
Е, ми щойно бачили відео, як влучає дрон в будівлю, яку зайняли росіяни. Я собі зараз уявляю, якщо власники того будинку живі, якщо їм вдалося евакуюватися. Я розумію, що в нас триває війна, але також розумію тих людей, як, які бачать це відео і бачать свій будинок. І їм, напевно, боляче від того, бо гарно збудований будинок, довкола насаджені якісь туї красиві. І, е, і це, напевно, напевно, для тих, для тих людей, не напевно, а точно для тих людей це боляче, бо це означає, що повернутися до того життя, можливо, вже й не вдасться. Пане Олесю, ви літаєте дронами над, над тими територіями. Що росіяни лишили від Харківщини? Ми знаємо, що вони перетворили Мар'їнку, ми знаємо, що вони перетворили Авдіївку, Бахмут, Вовчанськ, Липці, всі ці населені пункти Харківської області, які зараз під їхнім обстрілом. Як вони виглядають?
Ну, тоді ще трошки повернутися до того, що сказали про стан будинку і що з ним відбувається, як сприймаються люди. У нас був вибір, ми може могли просто з його з гармати або з танку рознести і все, нікого там не залишилось. Але ми намагаємося, де це можливо, працювати більш делікатно і для того, щоб і будинок залишився, і взяти полонених, тому що їх вони потрібні, щоб повертати наших хлопців з полону. Це є таке завдання, ми його завжди намагаємося виконувати. Стосовно, що вони створили з Харківщини, ви бачите, що зараз відбувається, вони, не перебираючи кабами, ракетами, обстрілюють місто Харків, передмістя Харкова і щодня вбивають мирних мешканців. Тож те саме відбувається і з містами, селищами, які знаходяться поруч з цим Вовчанськом і південніше цієї нової лінії фронту.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Размер пакета составляет шестьдесят один миллиард долларов. Законопроект предусматривает восемь миллиардов экономической помощи Украине. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.